Увага! Вікторина. Який океан є найбільшим на Землі? Варіанти: Тихий океан, Атлантичний океан, Індійський океан, Північний Льодовитий океан. Отже, який океан є найбільшим на Землі? 1, 2, 3 чи 4? Правильна відповідь.
Тихий океан. Цей океан покриває близько 30% поверхні Землі і має площу близько 165 мільйонів квадратних кілометрів.
Де народжується більшість великих ідей? Варіанти: на свіжому повітрі, уві сні, під час прийняття душу, інше. Отже, де народжується більшість великих ідей? 1, 2, 3 чи 4? Правильна відповідь.
Великі ідеї можуть народитися в будь-якому місці і ситуації, але є деякі чинники, що сприяють творчості та інноваціям. Наприклад, на свіжому повітрі, уві сні, під душем або в інших діяльностях, які розслаблюють, стимулюють або розвивають нас.
Яка функція нової камери Sony Alpha 9 Mark III дозволяє подорожувати в минуле? Варіанти: попереднє захоплення, машина часу, назад у майбутнє, інша. Отже, яка функція нової камери Sony Alpha 9 Mark III дозволяє подорожувати в минуле? 1, 2, 3 чи 4? Правильна відповідь.
Попереднє захоплення. Ця функція зберігає кадри події ще до початку зйомки, що дає змогу зафіксувати унікальні моменти, навіть якщо спуск затвора натиснуто із запізненням.
Яка тварина є єдиним ссавцем, який може літати? Варіанти: летюча риба, білка-летяга, кажан, колібрі. Отже, яка тварина є єдиним ссавцем, який може літати? 1, 2, 3 чи 4?
Правильна відповідь.
Кажан. Ця тварина має крила, які складаються з натягнутої шкіри між пальцями передніх кінцівок. Хоча деякі інші ссавці, наприклад, білки-летяги, можуть перелітати з дерева на дерево, лише кажани мають здатність до справжнього польоту за допомогою крил.
Яка рослина має найбільшу квітку на землі? Варіанти: соняшник, Рафлезія Арнольді, лотос, півонія. Отже, яка рослина має найбільшу квітку на землі? 1, 2, 3 чи 4? Правильна відповідь.
Найбільшою квіткою на землі є Рафлезія арнольді, яка є паразитичною рослиною, що зустрічається в тропічних лісах Південно-Східної Азії. Її квітка може досягати діаметра до 1 метра і важити до 10 кілограмів. Рафлезія арнольді є рідкісним і зникаючим видом. Став лайк, підписуйся на канал і чекай нових вікторин.